Завершальна в цьому році сесія Прилуцької міської ради, призначена на 30 грудня, не відбулася. Бо про її проведення депутатів попередили рівно за добу. А відтак розібратися в життєво важливих питаннях для громади часу не було узагалі, пояснюють обранці.
Стосовно того, чи дивились депутати, чи готові депутати до сьогоднішньої сесії, яку знову спланували за добу до її проведення. Ну, ми знову такі враження наступаємо на одні й ті ж граблі. Якщо на земельних комісіях там розглядали земельні питання, ми працювали, то ті питання, які винесли на сесію, їх взагалі не було і ніхто навіть їх не обговорював. Ну, я можу сказати точно, на земельних комісіях їх не було.
На порядок денний затвердження всіх програм на 23 рік. Ну, основна програма – це, я вважаю, що це програма тероборони, це програма благоустрою міста, це програма медицини, освіти, це зарплати медичних працівників і освітян, і це харчування дітей. Ну, можна сказати, дуже багато важливих питань. Ну, їх 54.
Серед головних питань, винесених на позачергову сесію Прилуцької міської ради, прийняття бюджету громади на 23 рік. Його проєкт з'явився на сайті надвечір 28 грудня. А це дійсно те питання, яке потребує досконального вивчення. І доби часу для цього не те, що замало, це взагалі нонсенс, кажуть депутати.
Хто його обговорював, хто планував, хто визначав стратегічні напрямки видатків. Я не говорю зараз за захищені статті там енергоносії, я говорю за те, куди необхідно в першу чергу відвести кошти і в що необхідно вкластися для того, щоб у нас перше була стабільність в подачі води і водовідведення, стабільність в наданні послуг лікарями міської районної лікарні. Тобто, ну, цього взагалі ніхто не розуміє. Як це буде відбуватися, як і на що будуть ті видатки, знову через програми, але ж, ну, ми вже постійно скільки раз не говорили, але всі ці програми не мають конкретики.
Комісії працювали. Комісія ЖКХ перед, можна сказати, сесією зібралася було 21 грудня, і комісія бюджетна. Вона збиралася два рази, один раз 22 жовтня, один раз 26 жовтня. На цих комісіях я була присутня. Зразу наперед скажу, що ні на одній комісії бюджет міста не розглядався, тому що 26 жовтня на бюджетній комісії проекта бюджету міста ще не було взагалі. Розглядалися програми, розглядалися зарплати. Все.
І вчора прийшло на електронну почту повідомлення, що сьогодні позачергова сесія, яка складається з 54 питань. 54 питання і прийняття бюджету міста, якого, я впевнена, основна частина депутатів не бачила. Проект бюджету скинули 14:20, вечором світло відключили, і ознайомитися детально не було змоги. Тому я вважаю, що розглядати те, з чим ти не ознайомився, що ти не вивчив, ну, сьогодні це нонсенс.
І так по кожній з програм. Як можна приймати важливі рішення, не вивчивши досконально всі підводні камені, кажуть депутати.
Є програми, нам треба 10 мільйонів там, на територіальну оборону. Ну окей, розкладіть, на що ці кошти, для чого вони потрібні? Немає. Нам потрібні там кошти по програмі такої-то, або там збільшити статутний фонд для чого? Тобто, ну, взагалі якась комунікація, ну, вона задалека від нормальної і адекватної. Тому, ну, звісно, як можна голосувати, як можна приймати бюджет, по якому ти не розумієш, як взагалі місто буде жити? Який дефіцит, звідки будуть надходити кошти, скільки підприємств взагалі залишилось за цей рік війни, скільки переїхало, наскільки впали податки, наскільки вони виросли чи зросли. Ну, цієї аналітики взагалі ніякої немає. Є сухі цифри. За 9 місяців виконання бюджету там стільки-то, там стільки. А де аналітика? Що потрібно зробити для того, щоб виробляти? Що потрібно зробити для того, щоб продавати? Які склад... Ну, взагалі немає. Роботи з бізнесом немає. Бізнесу в бюджеті також немає. Тобто, я не знаю, як влада планує ці податки якби з бізнесу забирати. Питання те, що якщо підприємець зареєстрований тут, це не значить, що він фактично буде тут і буде сплачувати податки. Можливо, у нього інші плани, з ним ніхто не говорить. Ну, і тому і все так, куди не візьми, воно от такий підхід, він взагалі, ну, як на мене, то це, ну, ми будемо топтатися ще не один рік, якщо ми так будемо підходити.
Я переконана, що свої недоліки в роботі вона хоче перекласти на плечі інших депутатів. От дійсно, бюджет робився там за сутки, програми робилися за двоє суток, вони деякі недопрацьовані, деякі потрібно корективи. І свої недоліки міський голова хоче відверто перекласти на плечі інших депутатів, що ось вони такі погані, не прийшли, і місто стане там. Зараз вона буде маніпулювати, що там хтось не получить зарплат, що дітки не будуть харчуватися, і ще іншими питаннями. Буде маніпулювати теробороною, яку програму тероборони, наприклад, Ні одна комісія не вивчала. Да, я згодна, на тероборону сьогодні потрібно виділяти кошти. І, можливо, значно більше, чим передбачає програма. Але вона також не робиться за одні сутки, за одну ніч.
В ідеалі проєкт бюджету громади на наступний рік мав би бути оприлюднений хоча б за місяць до проведення сесійного засідання, наголошують обранці.
Я розумію, там інші питання, які там 5-10 хвилин розібрались і прийняли, питань нема. Але бюджет громади 2023 рік з викликами, які були на сьогодні, на 2022 рік, тобто ну, це мінімум за місяць ми маємо обговорити, щоб всі питання відточити, щоб всі питання врегулювати і вже узгодженим рішенням прийняти бюджет, а не за добу до сесії. Нате, будь ласка, отак ми цифри там, ну, я не розумію цього питання. Я думаю, що кожна сім'я, як планує якийсь відпочинок або планує якісь витрати в наступному році, вони обговорюють. А місто – це велика сім'я. І тому ми повинні всі розуміти і всі обговорювати, хто що має робити, як ми маємо заробити і на що потратити.
Через бездіяльність місцевої влади місто Прилуки входить у новий рік з неприйнятим бюджетом та низкою програм, важливих для життя громади.